Хотів зосередитись ще на іншій цікавій, я думаю, для багатьох деталі, декоративній теж, це килими. Килими, які теж широко увійшли в життя, ну, в масове використання саме в радянську добу. І багато людей вважає, що звичка, наприклад, широкого використання килимів – це радянська звичка. Насправді це не так. Килими – це щось таке дуже давнє. Якщо вірити колегам-археологам, то в Україні ще з скіфських часів їх активно використовували, письмові згадки ще з десятого століття належать. Ось тут фотографії інтер'єрів, багатих інтер'єрів українських дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. В верхньому лівому кутку це фотографія із помешкання Оскара Гансена, дуже багатого такого і впливового колекціонера київського. Частина його колекції зберігалась, до речі, в Сумах, у так званому маєтку, як він, Сумовської. Да, да, да. Це такий розкішний двоповерховий палац, можливо, ви знаєте, на Петропавлівській за ЦУМом, там зараз інститут прикладної фізики розташований. Там була частина його колекції, наскільки мені відомо, Сумський, один із сумських музеїв, той, що Онацького, він на колекції, на част-, на частково на колекції Гансена побудований. Під час революції він просто вивіз з Києва в Суми частину своїх речей. А в нижньому кутку це е, фотографія тисяча вісімсот дев'яностих років, це покої маєтку Качанівка на Чернігівщині Василя е, Тарновського, молодшого, такого теж екстравагантного українського багатія, друга Шевченка, який там багато колекціонував різних речей. От активно використання гобеленів, використання килимів на стінах вже було тоді широкою практикою. В чому була специфіка радянської доби? В тому, що вона шляхом масового фабричного виробництва, і це головним було є ознакою статусу, тому що килими були доволі дорогими, і ну, в Україні фактично до сімнадцятого століття їх не виробляли, тому це був аспект імпорту, його десь треба було купувати, і це було недешеве задоволення. Оскільки радянська ідеологія завжди підкреслювала, що вона діє в інтересах трудового народу, що вона дає і розширює можливості простих людей, треба було дати видимість статусу людям. І от стандартизоване масове радянське виробництво килимів, воно просто давало цю ілюзію дотичності до того, що раніше було рідкісним і унікальним. Але що цікаво, навіть в дизайні радянських килимів дуже виразно вшита ідеологія. На це ми Я маю на увазі не лише е, так звані е, ну, датські килими, які до дат певних робили, там, до річниці жовтневого перевороту або до дня народження Владимира Ілліча Леніна, де там Ленін посеред килима вишитий, ну, тобто це таке пряме послання. Але насправді є ще приховані послання. Е, з боку той, що, ну, якби ліворуч, да, від аудиторії, праворуч від мене, це народний український килим е, приблизно вісімнадцятого століття. А праворуч це е, килим сімдесятих років орієнтовно ен де ерівський, Німецької Демократичної Республіки, сателіта Радянського Союзу, який за стилем повністю повторював те, що робили радянські фабрики. Радянське фабричне стандартизоване, до речі, от, це фотографія із онлайн-продажів. Зараз, якщо у вас є радянські килими, не поспішайте їх викидати.
У мене такий лежить.
Да, ви можете їх продати за там сто, двісті доларів, триста, залежно від обставин. Є люди, які купують, і це справді користується попитом. А, так до чого я говорю? Особливість, в чому і принципова відмінність народного традиційного ручного ткацтва, килимарства, яке, до речі, на Сумщині також було розвинене, але повністю зникло фактично до двадцятого століття. На Харків був центром килимарства, якщо говорити про Слобожанщину, там уже фактично під, до початку двадцятого століття цей промисел повністю зник. <clears throat> Радянська фабрична промисловість ткацька, вона запозичила модель східного арабського килима. Охоплюючи величезну територію земної кулі, охоплюючи багато народів, у яких є різноманітні традиції, комуністи обрали саме цей зразок чомусь. І це цікаво подумати, чому так сталося. Особливість, наприклад, українського традиційного килимарства полягає в тому, що е, воно, е, його стиль, він побудований навколо відображення міфопоетичної стихії. Е, якщо дуже уважно придивитися на дизайн традиційного килима ручної роботи, бордюр килима, тобто його краї, край килима називається бордюр, е, він е, дуже часто в народних килимах або відсутній взагалі. В даному килимі він є. Але в деталях завжди е, є відмінності. Тобто немає симетричності внутрішньої. Це ще більш яскраво виражено ось на, на прикладі цього килима. Це бесарабський килим ручної роботи на, на ручному верстаті, зроблений не пізніше середини двадцятого століття. Ну, орієнтовно з українсько-молдавського порубіжжя. Значить, на перший погляд, ну, якби повністю тут е, Є певний однотипний узор, але насправді, якщо подивитися знову до бордюру, до країв килима, то ми побачимо, що в усіх чотирьох кутах і по всім ем, лініям в дрібних деталях є принципові відмінності. Тобто цей кут, він не збігається з жодними трьома іншими. Так само і в цьому килимі. Дрібні відмінності, але вони певною мірою присутні. Тобто традиційний килим, він, от насправді, на мій погляд, особливо ось цей бессарабський килим, він дуже за стилем відображає дуже схожий, якщо говорити про живопис, із картинами Катерини Білокур. Тобто це ось така стихія, яка не закрита. Вона просто нагадує спіраль, яка розкручується, і наче, знаєте, відображає певну м, якусь глибину Всесвіту через квіти, через рослини, які, да, пов'язують нас із землею, із певною м, традицією або певним якоюсь, ну, незбагненними витоками. І натомість е, східні килими, вони завжди базуються навколо ідеї от четвірності, на ідеї симетричності. Карл Густав Юнг говорив про те, що четвірність, вона е, символізує єдність. Його учениця Марія фон Франц навіть в одній з своїх книг окремо приділила увагу символіки східних килимів, які активно використовували комуністи в своєму дизайні. Дизайн радянського килима, по-перше, симетричність бордюрів, стандартизований узор, який ну, не передбачає варіативності, як в традиційному килимі, він фактично, ну, мусить дотримуватися певного е, виразного централізованого планування дизайну. Він моделює приватний простір людини за ідеалами тоталітарної ідеології. Як тоталітаризм передбачає, що має бути виражений центр, має бути виражена периферія, має бути порядок, і цей порядок має бути закритим. Простір не повинен бути відкритим, як в традиційному килимі. От фактично, тому що східні килими, вони значною мірою тяжіють до цієї традиції. Чому вони тяжіють? Ну, та ж сама Марія Луїза фон Франц згадувала розмови із бедуїнами арабськими кочівниками, які славилися з давніх часів своїм килимарством, що для них килим, який має ось таку закриту символіку, він передусім відображає їхній зв'язок із їхню сталість світу. Оскільки вони кочівники, у них немає своєї землі, вони, нага-, вони наче постійно є вигнанці. Тобто навіть, от, власне кажучи, дизайн радянських килимів, він значною мірою е- мусив привносити навіть несвідомо, я думаю, ось той крен ідеологічний, який лежав під ґрунті тоталітарного погляду на світ, централізованого, впорядкованого, закритого, який допускає мінімум варіативності.
Ну, до речі, от, власне кажучи, про українські килими я от теж, раз ми в Сумах, не можу не згадати прекрасну книжку Стефана Таранущенка, уродженця Сумщини, видатного мистецтвознавця, якого є прекрасна робота по традиційному килимарству. Кому цікаво, раджу з нею познайомитись, там глибокий інсайт. А, ось. І я, ну, кому цікаво, я ось такі несподівані знахідки із соціальної історії речей викладаю періодично на телеграм-каналі «Побутові монстри». Правда, останні пару місяців я його веду дуже нерегулярно, але сподіваюся до цього повернутися, тому там можна буде більше дізнатися про ці, про ці речі. Ну і про факультет соціології теж ви можете почитати, якщо вам буде цікаво про його діяльність, напрямки роботи і про людей на ньому. Я дякую вам за увагу. Це що стосується саме цієї лекції. Якщо є якісь питання або коментарі, я спробую дати відповідь.